Що, ми відлежалися. Виходимо в другу частину нашої подорожі на Сузос. Ні, не так. Виходимо на друге полювання.
Полювання.
Полювання за великими сомами. Я все-таки в надії зловити великого такого сома. Десь, ну, хоча б на п'ять кілограм. Якщо на п'ять кілограм ловлю сома, я вже буду максимально задоволений цією рибалкою.
Я надіюсь, що Андрій зловить того сома, щоб вже відстав з тим сомом.
Вот. Головне зловити мені, тому що я боюсь сому пхати руки в цей в рот, щоб його дістав по щеку, щоб його витягнути в човен.
Ще.
Тому я хочу зловити, а Сергій нехай там уже руки пхає, мучиться.
Я скажу, сам підніму.
Так що погнали.
Андрій думає, що я йому зав... Андрій думає, що якщо він зловить сома, я йому буду його е- витягувати, значить. Але то якби далеко не факт. <laughs> Воно бридке і слизьке, і я можу сказати, ну його в баню. Піднімай сам. Якось так.
Що, газуй?
Але на п'ять кілограмів.
От, а потім говорять, що в нас нема риби. От покажи. Зараз ми ту сітку будемо різати. От якийсь дядько. Оце... А, не можна матюкатися, якийсь дядько щось там херню розказує, коротше. Каже, що не, що то не його, що його якісь знайомі сітки ставлять.
Каже, що його не знайомий.
Ну нічого, зараз тих сіток не буде.
Маю такий спеціально гарний ножик для, для сіток. Спеціально його купив.
Боїшся? Вроді щось пацанів сталося, зараз будемо розпитуватись, що там було. <laughs> І так, пацани, що було?
Сома злив.
Та ну.
Знаєш, коли кажуть отаке?
Ну.
То більше.
Ото був, ото був отакий, але ще трошки.
Тільки що зійшов перед вами.
А що зійшов?
Флюр тридцять п'ятий.
Я, я його форсанув, він урвав.
Він ляг на дно, ми п'ять хвилин нічого не могли зробити. І тут я мотором його трошки сполохнув, він пішов наверх, а у вас є тридцять п'ятий флюр. Я кажу, або ти зараз його підтягуєш.
Та він урвав, ну, на флюрі, походу.
Я вже його бачу.
Я ж його вон, дивись, оце, от. Висить шнурок, це типу я його підтягнув наверх.
Mm.
Та,
Я його
То, то
сів йому.
форсанув і
обідно.
А на що клюнув?
на розв... на цього, боже. ес ель Remix четверка.
На рака.
Ясно.
Бачиш?
На рака.
Я що тільки що на базі казав?
Паралон, паралон був.
Ти на базі казав, вставай, Сергій.
Ні, ні, я казав, що ми йдемо на сома.
Е, давай вип'ємо кави. <laughs> Що там що ти казав?
Треба було, блядь, не так форсувати, але.
А він так, точно як мій сом, знаєш, так. Він його піймав, він на рівні.
Ну я його підняв наверх. От ви йшли, я його реально наверх підняв.
Знаєш, він до себе, сом метр нижче. Він до себе, сом метр нижче. Каже, все, Вася, на дні.
Ні, ну я бачив, що це, але я думав, ви прикалуєтесь. Я думав, що...
Ні, я його форсанув просто.
Так я прикалуюсь.
Просто він на розворот пішов і зразу мінус.
Нормальні хлопці. Хлопці нормальні жарти, приманки обривають на шнурі <laughs> зразу, щоб жарт зробити.
тридцять п'ятий флюр. Що ви
Ваше здоров'я.
А в мене двадцять восьмий
Жесть.
Рибка, рибка.
ло.
Виставили ми на точку, по рибі стали. І, коротше, перший закид на фета рівномірочку. І як не вгатить. І походу хороший судак, слухай.
А чого ти розказуєш про феті і про рівномірочку? Це ж мій секрет.
Ну блін, ладно.
Виріжеш потім. На і на рівномірочку.
Да. Та, слухай, мені ніхто не повірить. Ні, типа, хто ловить судака на рівномірку? То ж треба тридцять грам гупати, ну типа я тебе прошу.
Ну. А хто на змаганнях з берега ловить на раки? Ну це фігня взагалі.
Ну вот. Типу, знаєш.
Що ти, що може навіть нормальна риба, чи що, Андрій?
Ну, типа, блін, час від часу здається, що десь кілушка, але типа потім здається, що більше.
Я так трошечки відійду, щоб було ще видно. А ти так витягуй на камеру, не, не, не куди тобі виходить, <laughs> а в кадр витягуй.
Да, це хороший. Це сом!
Та ти що?
Це сом!
Чекай.
Я зловив, та знімай мене на відос! Я зловив сома, Сергій Сома! Це круто, блін. Я, я казав, що я увалю сома.
І як то кажуть, цей сон, цей сон. Дивись, красивий, красивий. І бери тепер його сам.
Давай, він маленький, я його не боюся, бо мені треба фотку з ним. Але дай мені цей рукавицю. Я зловив сома!
Чувак, це топ. Це реально топ.
Бляха, муха. Ти собі не уявляєш, яке я щасливий. То похер, що він малесенький.
Та це круто. Коротше, тако дивися, довбися.
Офігеть.
Тобі на яку руку? Ну на ту.
Наліво. Ні-ні, наліво.
На, мучся, я йду ловити сома.
Іди сюди, малий. Блін, я боюся, він точно не кусається?
Та точно, точно.
Ні, ну серйозно.
Андрій, в нього нема зубів. Але не кидай в ту гімно в лодку, я тебе прошу.
Не палець, а цілу руку.
Ого.
Ну він зараз буде битися, вважай. І гачок може тобі загнати, тому обережно. Ладно, я не буду тебе мучити. Я хотів, я хотів це зробити після того.
А маєш. Е... О! Але ти, блін, ти не міг зразу це зробити?
Я не міг, Андрій, це, це смішно ж. На. Тримай добре. Не кинь мені його в лодку. Ну, ну, воно капає, воно капає в лодку.
Зроби мені фотку.
Блін, чекай, бо я не... Чого він замалий для тої риби?
Цей сом, цей сом мені щоночі снився.
То буде відео. І що, Андрій, як тобі сам?
Так, просто в мене аж руки трясуться, серйозно. Я просто...
Весь в соплях.
Зніми мені баб. <laughs> Дуже дякую, що ти клюнув. Але тепер іди по свою мамашу.
А знаєш, як такі всякі дивні рибаки, які цілують рибу перед тим, як відпускати?
Я саме це зробив. Я не можу, мені рука трясеться. Та ти ж.
Як він красиво пішов.
Сергій, що тягнеш?
Я думаю, що судака.
Але хорошого, якщо судака.
Не знаю. Візьми мене якось, будь ласка.
Може, то теж сом?
Головою хитає, не думаю.
Судак. Хороший судак. Та ти що? Та ти ліп-гріб?
Дякую мені, жару дав.
На. Хороший, хороший.
Що там про фетіки і рівномірки було, не пам'ятаєш? Давай заміряємо.
Ну, крас, крас. <clears throat> Я думаю, десь має п'ятдесят вісім шістдесят.
Та де? п'ятдесят два.
п'ятдесят два? Ого.
Так здається.
Ого. Ого. Фоточку? Ну давай фоточку. Давай.
Але він напижився, чуєш?
<laughs> Ну.
Чуєш звук?
Давай, я тебе сфоткаю.
Чекай.
Трошки до мене його. І нижче чуть. Ні, занизько. Отак.
Є. Але малесенький.
Власне, то не знімаю.
Да, малесенький, не можна знімати.
Ні, ну такі сорок.
А? Але подивись, як він фет ковтнув в заглот просто.
Я це правильно тримаєш, ні?
Дивись. Просто в шахті.
Ну, я ж кажу, ти добре тримаєш.
Опа. <laughs> Давай, йде.
Короче, приманки покрупніше та й педалили.
Тепер мені цікаво, блін, там попробувати було таким, такими приманками, такими проводками. Тоже.
Стягувати, розумієш? Стягувати, затягувати. Хіба меншу вагу ставити.
А там, типу, і не треба. Ну, а дивись, я ж, я ж цей.
Ну, воно клює на зависанні, бачиш. Ну,
На паузах теж, ні?
ну, на паузі на дні мене щось не клювало. А це що? Твій колір прям.
Знов маленький. І знов маленький пістон. Хлюпс. <laughs> Мені починає це подобатися.
Угу.
Блін. Але не клюють такі великі, як це. Блін. <laughs> Візьмеш його?
Так.
От який, який красень. Взяв. Знайшли класну точку з двома сомами і з райкою судачків. От, і вирішили попробувати. І вже є перша риба. Є. Є в Сергія, і якщо б Сергій не матюкався, то відео би було дуже красиве.
А на що?
Ха. Рівномірка. Класика судакова. <laughs> Що? Якийсь трохи ліпшіший, напевно.
Ну да. Нормальний. Як враження?
Чудові враження. Риба клює, ми на Дністрі. Ну, точніше, де ми? Майже на Дністрі, так?
Да. Не кидай.
Має залік чи ні?
Та, та, має. По-любому має.
Хороша рибка.
Хороша. Слухай, цей побільше.
То знімати.
Ні, я, я знімаю своє.
А.
Але цей побільше.
А, це.
Ти тихо, тихо.
Ну, це що хороший.
Що ти робиш? Зараз будемо його міряти.
Це п'ятдесятка, ні?
О, палець розрізав.
Браво. У мене є пач.
Об шнур. Ну, слухай, нормальний судак. Блін, тут без інструменту не обійтися.
Ніхто тобі щось?
А?
Ніхто тобі щось?
Ні, напевно, нічого. Ну подивись просто. Подивись просто, де приманка.
Чекай, давай я тобі цим. Andrii. Ти його розкрий. Ого, а він тут такі грузики не ок.
<laughs> На, цю штучку. Просто не можу дати всі рани. Жесть. Ні?
А, чекай.
п'ятдесят.
Ну, я ж не рапаюся.
Ми забралися в такі джунглі. Падав дощ. Почали мокнути, дуже холодно стало, от вдягнулися. І тут така красота, просто дикі такі береги, дика природа. Зараз будемо продовжувати рибалити.
Є така річка.
Блін, така вода чиста, слухай. Просто капець.
Красота. Може. Ні, ну він в мене теж класно впирався, але я, типу, його...
Ну, у мене прям так, знаєш, такий, я ж, я ж видихав, блін.
Ну от сом, от сом капець впирався. Ну, типу, от ти бачив.
Так, я бачу.
Я сам, блін, я що, я, якщо чесно, я думав, що там вже, типу, знаєш, десь, ну, типу, чотири кілограми судак. Я, бо він так впирався.
Угу. Ну, насправді так, я думав, що трьошка.
Хоча теж в голові такі, типу, блін, думки йшли зразу. Бо я такий, типу, думаю, блін, напевно, дуже здоровий судак. А потім в голові так думаю, типу, але, типу, це річка, і він тут сильніший, може і менший розмір, типу, знаєш, і воно так було непонятно.
Угу.
Я собі просто уявляю, якщо це, ця маленька херня, блін, треба було зважити його, щось не подумав. Якщо просто такий маленький, типу, так, таке витворяє, ну то що би було, якби якась...
А ми його заміряли?
Ні.
Метровий, значить.
<laughs>
Ну, він трьошка був десь, ні?
Це фіг його знає, без поняття. Мені здається, ну, блін, не знаю. Ну, типа, він тяжкий трохи був. Що є?
Да. Він сів просто без покльовки. Що нам?
Капець. Ні, ну класно. Олег. Алло.
Алло, здорово. Що там, що Серега труби не бере?
Я не знаю, ми судаків ловимо. Ще один судачок.
Ну, так.
Вже шнур сергій. Ого.
Прошу.
І ще один красень на фетік. На фетік рівномірку. Опа.
Хоча.
Ось такий судачок.
Ось такі красені клюють. Ну, саме цікаво, що і най, найсаме, напевно, прикольніше, що ми просто виставляємось по ехолоту, і там буквально перший, другий, третій закид е, ловимо рибку. Дуже круто. Тому, Сергій, ти що про це думаєш?
Я думаю, що класно, ну реально, типу. Зазвичай з першого закиду йде риба. Зазвичай.
Да. Після виставлення.
І та, і то, що ми навчилися крупніших, бо спочатку у нас такі на межі заліку, а зараз от п'ятдесятки, ми вже трошки збільшились по приманках, типу, поміняли проводочку, подачу, кут подачі взагалі. Ну, тепер у нас великі гарні клюють. Вже маленьких наловилися, типу, насправді.
Коротше, рибалка, рибалка дуже цікава, насправді.
Так.
Ну, дуже, дуже класна, і от каньйон, думаю, зайшов. Ну, мені зайшов, тобі.
Так, класно, риба.
Клас. Що, вже майже вечір, але ми, ми, ми продовжуємо судаків ловити. А ми продовжуємо судаків ловити. А, віддай приманку.
У мене поняв, у мене одночасно з тобою була покльовка.
Вот, вот такий красавець. Тому, коротше, вже темніє. Будемо, напевно, закруглятися на сьогодні, плисти на базу. Треба ще сходити в душ, повечеряти. А завтра буде нова рибалка, і ми продовжимо. Можливо, будемо е, розвідувати щось нове, можливо, будемо продовжувати вивчати цю точку. Не знаю. Будемо радитись з Сергієм. Зараз Сергій ще хоче одного доловити, і ми валим. Так?
У мене просто, поняв, наші шнури були поряд. І, типу, я одночасно дивлюсь, ти хочеш підсікати, і я, ну, я не підсікав. У нас тут одночасно просто покльовки були. Я думав, що ми один в одного просто шнурами закрутили.
Ти, напевно, думав, що я підсік і твій шнур зачепив, щось таке.
Та, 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 та. А це просто одночасно.
Да, весело. Коротше, точка топ. Ладно, все.
Маєш все в сраці і маєш все в дупі.
Дивись, Андрій, наступного разу.
Ось так рибалка закінчується. Дивись, як прикольно. Вогонь горить.
Люди щасливі.
Вон розкладушка <laughs> стоїть, розумієш, в спальник заліз, маєш все в носі.
Розкладушка стоїть.
А оце дерево впало на наш човен.
Красота.
Ага.